хоп хоп совеня, совеня, танцює та вгору стриба він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку! Совеня, хоп-хоп. Маленький павучок сидить на мотоциклі хоп-хопа. А ось власний сувеня хоп-хоп. <рес> хей, хей стриб, хоп Хоп-хоп-стрибок! Разом їде з нами павучок. <рес> Добрий день, хоп-хоп! Привіт! Що це перед тобою? Барабан! Бери його з собою! Кейсрип, пап-поп-стрибок. Разом їде з нами паручок. Це будиночок дятла-туктука, а перед будиночком кастрюля. А ось і тук-тук. Він несе два перці і кидає їх у кастрюлю. Тук-тук варить іграшковий суп та перемішує його паличкою від барабана. Тук-тук паличкою суп не перемішують. Ах, Барабан. Звісно, паличками треба бити у барабан. Тук-тук. Ти куди? Що ти шукаєш? Це труба. Труба це також музичний інструмент, як і барабан. Хоп-хоп та тук-тук їдуть шукати музичні інструменти. А який музичний інструмент захований у зеленому будиночку? Рыбка. Ой на скрипці грають смичком. послухай подобається. <ріпка> Піаніно. Давайте поставимо всі музичні інструменти на сцену і слухатимемо музику. 呵呵呵呵。 Привіт, дятел Тук-Тук Ти чу? Що там впало? Яблука. Яблука це фрукти. Ти чуєш цей звук? Що це? Це сувеня хоп-хоп їде своїм мотоциклом. Обхо, Пташки збиратимуть фрукти поїхали. Це ананас, ананас також фрукт, покладемо його до мотоцикла. Ой, метелик. Метелик сів на грушу. Тук-тук, ти хочеш упіймати метелика? Ха -ха, він знову відлетів. Ого, як багато фруктів встиг зібрати хоп-хоп. Фрукти треба помити, це басейн із водою. Вода тепла. Хоп-хоп! Кидай фрукти у воду. яблоко, груша, банан, апельсин, дыня, грейпфрут, лайм, Пачок. Чисті фрукти можна дістати із води сачком, чистий апельсин, чистий банан, чиста груша. Великий важкий. Тий ананас лайм яблука ківі та грейпфрут. Важка чиста диня. Тук тук допомагай. Тажки помили всі фрукти. Тепер їх можна їсти. Фрукти дуже корисні і смачні. Ку-ку. Совеня хоп-хоп. Привіт, совеня хоп-хоп. Здоров, дятли, тук тук Йдети потягом, що ви шукаєте? овочі, <плес> <плес> багато овочів. Це картопля. Червоний перець, помаранчевий перець, жовтий перець, хоп хоп жонглює овочами. Помідор, огірок, їх теж покладемо до потягу, капуста, яка важка, спробуйте підняти її разом. Вийшло! Часник Ридиска, Броколі, Морква Цибуля. Тепер у нас багато овочів можна їхати, перець, картопля. Помідор. Огірок, капуста. Морква, цибуля, броколі, ридиска і часник. Гей, тукку! Хутко стрибай у вагончик. Хоп-хопи, Тук-Туку, Давайте помиємо овочі. Ти куди? Тук-тук узяв парасольку, щоб не змокнути. Пирець чистий, картопля чиста, Помідор. огірок, капуста і останній вагончик. Готово. Всі всі овочі тепер чисті, можна вести їх додому. Рушаємо. Молодці пташечки.